Дванадцята неділя зісланні Святого Духа, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від ущанкої скверни і спаси благий душі наші. До коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, пригадую вам Євангеліє, яке я вам проповідував, яке ви і прийняли, яким і стоїте. Ним ви також спасаєтеся, коли держите його таким, як я вам проповідував, інакше ви увірували надаремно. Я б вам передав найперше те, що й сам прийняв був, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що явився Кефі, потім дванадцятьом. Опісля ж явився більш як п'ятистам братів разом, більшість яких живе і доші, а деякі померли. Опісля явився Якову згодом усім апостолам, а на останку усіх, немов якому недоноскові явився і мені. Бо я найменший з апостолів, я недостойний зватися апостолом, бо гонив церкву Божу. Благодать Божою я є тим, чим є. І благодать його в мені не була марна. Бо ж я працював більше всіх, них. та не я, але благодать Божа, що зо мною, чи то я, очі, чи то вони, так ми проповідуємо і так ви увірували. Коментар. Благодатью Божою я є те, що я є. Дорогі мої. Коли ми уважніше придивимося до учнів, апостолів Христових, до святих та до всіх тих, хто оточує нас, то ми побачимо, що всі вони були немічні, вони не були такими супергероями чи над людьми, вони звичайні люди. Прості рибалки, які були сповнені своїми вадами, недоліками, пристрастями, слабкостями. Тому ніхто з нас не може сказати, що я не можу стати святим, бо я грішний, усі ми грішні, немає на землі святих. Але чим відрізняються апостоли? Святі Христові від нас, тим, що вони дозволили благодаті Божій діяти в них, те, що вони дозволяли Богові діяти через них. І сам апостол Павло каже, що то не я працюю, проповідаю, а благодать Божа, яка в мені і що зі мною. Що заважає дорогі мої все більше уповати на Бога, все більше дозволяти Богові діяти через нас. І Бог, як Він діяв через учнів і апостолів, як діяв через святих, може діяти своєю благодаттю через кожного з нас. Ми часто хтось молиться і просить у Бога допомоги, Бог конкретно не прийде. І допомогти якійсь людині. Він створив у нас, ми є для цього, і Він хоче нами послужитися, щоб ми допомогли цій людині. Але це не ми, це та благодать Божа, яка у нас, так Бог діє через нас. Від Матея святого Євангелія читання. В той час... Один юнак приступив до Ісуса і сказав, Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати вічне життя? Ісус сказав до нього: Чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Як хочеш увійти у життя, додержуй заповідей. Яких питає Його. Ісус до нього, не убивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька, матір, і люби ближнього Твого, як себе самого. Каже юнак до нього все це я зберіг з малку, чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалий, сказав до нього Ісус, піди. Продай, що маєш, дай бідним і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: істинно кажу вам трудно багатому увійти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому увійти в Царство Боже. Почувши це, учні здивувалися вельми і сказали, хто ж тоді може бути спасений? Ісус глянув на них пильно і мовив, у людей це неможливо, Богові все можливо. Коментар. Якщо хочеш бути досконалим, піди продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Дорогі мої, кожен із нас від свого народження, Відколи наші очі побачили цей світ, постійно щось нагромаджує. Спочатку знання, потім досвід. Коли росте фізично, починає збирати різні матеріальні речі, ми всі чимось володіємо, кожен із нас чогось досягнув у житті. З одного боку, віримо в Бога, живемо християнським життям, але з іншого часто покладаємося на те, чого ми досягнули в житті. На свої знання досвід статки. В сьогоднішньому Євангелії Господь каже піти і продати все, що маємо, і цілковито довіритися йому, бути у убогам, тобто бути в Божій, покладатися на Бога. Юнак запитував Христа, що маю робити. Дорогі мої, чи ж хтось з нас колись запитував Бога, Господи, що мені робити, щоб осягнути життя вічне? Думаю, що ні, з яких перший і я. Як бачимо, той юнак не мав потрібної відваги, щоб цілковито покластися на Бога і пам'ятати, що Господь є той. Хто подбає про людину, навіть коли батько та матір її покинуть. Юнак сказав, що ці заповіді, на які указав йому Христос, він виконав змалку. І знову запитання. Чи хтось з нас може сказати, що все це я зберіг змалку? Ні, і знову з яких перший і я не можу цього сказати. Тому вчимося, може, не відразу, не в одну мить, однак щораз більше покладатися на Бога, не на свої знання, досвід чи на своїх друзів, навіть не на свою віру. Покладатися на Бога, вчитися довіряти йому, в якій би ситуації не склалися в нашому житті. Воно не легке. У Ісус сказав, що багатому легше пройти вушко в голці, що верблюдові легше пройти вушко в голці, ніж багатому вийти в Царство Небесне. Ісус тут мав на увазі, що, входячи до Єрусалиму, була брама. І на верблюд, коли проходив, не міг пройти у цю вузьку браму, чий багаж, який вас треба було знімати. І тому саме, що верблюд легше йому пройти у цю вузьку голки, так називалася та міська брама, ніж багатому увійти в царство Небесне. Чи Христос засуджував багатство? Ні. Він тільки вказував нам, щоб воно не стало нам на перешкоді в дорозі до Бога, коли юнак почув, щоб треба продати все засмутився. щоб і ми не засмучувалися, коли Христос щось хоче, щоб ми віддали від себе, продали, віддали і, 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 і дали тим, хто є бідніший за нас. І ось підійшов один і до нього сказав Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне. Ми пізніше дізнаємося, що це був юнак. Пізніше дізнаємося, що він мав великі маєтки, тобто був багатим. А він а в 18 18 що був начальником. Цей юнак у юності уже мав те. Чого більшість людей досягають і до старості, багатства та владу? Хто з нас не мріяв бути багатим? У фільмі Скрипаль на даху події одному розгортаються в мальовничому українському селі Анатевка, головний герой співає відому пісню Якаби я був багатим. Подібно йому, багато людей зранку до вечора наспівують ту саму пісню, вважаючи, що якби вони були тільки багатими, то усі проблеми їхнього життя були б вирішені. Люди не можуть собі уявити, що можливо щастя без багатства. Вони думають, що якщо у вічності я не буду багатий, то навіщо така вічність? У наш час мрія номер один для більшості людей це розбагатіти. Заради чого вони готові навчатися, працювати, виїжджати за кордон і навіть одружуватися там. Вони зневажають тих, хто мало заробляє, іноді зневажають навіть своїх бідних батьків. Чому вони так прагнуть розбагатіти? Тому що думають, що абс багатство. Абсолютно необхідне для щастя. З іншої сторони, більшості людей важко зрозуміти швід багатих людей, тому що ніхто з, з них зазвичай не був багатим. Але сьогодні Біблія дає нам можливість заглянути у швід багатих людей. Один юнак підійшов до Ісуса. Цей юнак мав гроші та владу. Ісуса не було ні того, ні іншого. По людській логіці цей юнак мав бути щасливим, а Ісус ні. Але все було навпаки. Він думав, що багатство принесе йому життя, але Він відчував себе скоріше мертвим, ніж живим. З іншої сторони, Він бачив, що Ісус має життя. Так, Ісус був небагатим, але Він був радісний, мав спокій. Мав мир, який не залежав від обставин. Юнак підійшов до Ісуса спитав, учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне? З Його питання видно, ким він вважав Ісуса. Ісус не був для нього обіцяним Богом Месії Спасителем, не був Богом. Він вважав Ісуса просто за доброго учителя. А шлях до вічного життя бачив у тому, щоб робити добрі справи. Можливо, думав він, мені просто не вистачає того, щоб зробити саме цю добру справу, і тоді я матиму життя вічне. Ісус відповів йому чому звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого. Перш за все Ісус сказав йому про те, що лише один Бог добрий. Ми живемо у світі, де люди думають, що можуть бути добрими без Бога, вдосконалюватись робити добро. Але насправді Ісус навчає, що ніхто не є добрим, крім Бога. Це означає, що немає добрих людей. Які ж люди, люди і добрі, і злі одночасно. Якщо ми не знатимемо цього, то будемо багато розчаровуватися в інших. Той молодий юнак. Який, можливо, здає, здається дівчині втіленням до буває страшно егоїстичний та байдужий. І навпаки, така гарна молода дівчина, втілення доброти, буває зла, як сам чорт, ніхто з людей не добрий. Усі люди і добрі, і злі одночасно. Далі Ісус сказав: коли ж хочеш уйти до життя, то виконуй забор. Звичайно, ми знаємо, що не можна виконати всіх заповідей, тому ніхто не може через виконання закону отримати спасіння. Ці слова це не остаточна відповідь. Ісуса цьому юнаку. Вони лише початок розмови. Ісус розмовляє з ним на тій мові, яку Він розуміє. Ісус сказав, коли хочеш увійти до життя. Ми можемо думати, що оскільки цей юнак був багатим та мав владу, то мав багато можливостей і жив насиченим життям. Але з точки зору Ісуса, Він навіть не увійшов до життя, Він навіть ще не почав по-справжньому жити. З точки зору Ісуса те життя, яким він, яким він жив, навряд чи можна назвати життя, тільки вічне життя є справжнім життям. Той думав, що можна увійти до життя через виконання заповідей. Ба більше цей юнак не усвідомлював себе грішником, а вважав себе доброю людиною, і Христос допомагає йому усвідомити себе грішником. Він каже, що потрібно виконати заповідь. Юнак запитав, який саме? У тому суспільстві було дуже багато заповідей. Було 10 заповідей, даних Богом через Мойсея. Але крім них, у Старому Завіті, нараховують ще 613 заповідей. Крім того, рабини ввели ще багато інших заповідей. Ніхто не міг запам'ятати усіх заповідей. Юнак був збитий з пантелику. Він думав, що, можливо, пропустив якісь важливі заповіді, які ведуть до вічного життя. Ісус йому відповів, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не швідкуй неправдиво, Шануй батька і матір і люби свого ближнього як самого себе. Ісус назвав Йому частину десяти заповідей, а саме ту, яка стосується стосунків з іншими людьми. Чому? Тому що у цього юнака були проблеми з виконанням цих заповідей. Однак Він відповів: це я виконав все. Чого ще бракує мені? Він думав, що виконав усі заповіді. Але чи дійсно це так? Чи дійсно так легко виконати усі ці заповіді? Ісус підсумував заповіді любові до ближнього словами. Люби свого ближнього як самого себе? Чи дійсно цей юнак любив своїх ближніх, як самого себе? Він думав, що так, та насправді ні. Він думав, що любив, тоді як насправді він любив лише самого себе та гроші. Він знав заповіді любові до ближнього, проте не знав, як застосувати їх на практиці. Ісус бачив, що з однієї сторони Він щиро прагне мати життя, з іншої Він любить гроші. Гроші були його ідолом, який тримав його від того, щоб увійти в життя. Люди вважають гроші шляхом, який веде до щастя, але гроші можуть виявитися тією пасткою, в яку потрапляють люди. У співака Криса Рі є пісня, яка називається Дорога у пекло. Чоловік застряв у заторі на автостраді, де до нього підходить одна жінка, яка пізніше виявляється його матір'ю. Куди ти їдеш, синку?» – запитує вона. Я їду до великого міста туди, де добре платять, відповідає він. Синку, ця дорога веде у пекло, відповідає матір. Люди прагнуть заробити грошей, надіючи, що багате життя приведе їх до щастя. Та насправді вони їдуть широкою дорогою до пекла. Ісус знав, що юнак бреше, що виконав усі заповіді. Але Він не сказав йому, ти нещасний брехун, ти порушив усі ці заповіді, я можу це довести. Ісус каже, Інаку, коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та убогим роздай і матимеш скарб на небі. потім приходь та йди вслід за мною. Звичайно, наказ Христа цьому Інаку був для нього великим викликом і, здається занадто радикальним. Проте ми маємо пам'ятати, що він виходив із бажання Христа дати цьому юнаку вічне життя. З точки зору Ісуса, цей юнак не був досконалим. Ісус навіть навів йому одне практичне застосування заповіди любові до ближнього. Любов до грошей була гріхом цього юнака, і цей гріх тримав Його від справжнього життя. Ісус тут допомагає йому усвідомити та розкаятися в цьому гріху. І потім Ісус запросив його слідувати за собою, по тому приходь, та йди слід за мною. Ось де остаточна відповідь Ісуса на запитання юнока, Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне. Так. Це слідувати за Ісусом, слідування за Ісусом і є вічне життя. Чому так? Тому що лише один Ісус є добрим. Ми можемо довіряти Йому, що Він приведе нас до вічного життя. Ми не можемо виконати усіх заповідей, але зараз це і не потрібно, тому що Ісус виконав заповіді за нас. Якби це інак послідував за Ісусом, то це прибило б Його до Христа, на якому був розп'ятий Ісус. Там, на Христі. Ісус взяв на себе Божий гнів через наші гріхи і заплатив плату за гріх. Коли ми віримо та приймаємо смерть Христа та Його Воскресіння, як нашу смерть та Воскресіння, то починаємо жити новим життям, яке є вічним. Почувши це, юнак, таке слово відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Христос покликав слідувати за собою багатьох. Він покликав чотирьох рабаків Петра, Андрія, Якова та Івана. І вони, покинувши сіті, пішли за ним. Матвій описує, як Ісус покликав його, Він пішов за ним. Усі ці учні також залишили свої сім'ї роботи. Це було нелегко. Але в Ісусі вони побачили щось значно більш цінне. Однак цей юнак, на відміну від них не пішов за Христом, а відійшов за Журеним. Він змарнував нагоду піти за Ісусом, і Він зовсім не виконував заповіді любова до ближнього. Він хотів бути добрим, але насправді був злим. Ісус же сказав своїм учням, по правді кажу вам, що багатому трудно війти в царство небесне. І ще кажу, вам, верблюдові легше пройти через чи невушко, ніж багатому увійти в царство Боже. Коли учні почули ці слова, то сильно здивувалися. З їх точки зору цей інак був ідеальним кандидатом, щоби увійти до вічного життя. Якщо ж він не уйде, то хто тоді може? Ісус відповів: неможливе це людям, та можливе все Богові. Так. Ніхто не може спасти ні себе, ні інше. Однак Богу можливо все. Бог може спасти будь-яку людину, митника чи навіть розбійника, який вишів поряд з ним на хресті. Бог може спасти навіть цього багатого юнака, що в мої часи, коли студентам було модно напиватися до достям. Я пам'ятаю ті часи, коли одногрупники збиралися у кімнатах гуртожитку і напивалися. Це було жахливо. Зараз часи змінилися, напиватися вже не модно. Зараз модно вдосконалюватися, заробляти гроші, подорожувати, вчити мови і просто бути хорошою людиною. Але без Бога, але хорошою людиною. Це сучасний стандарт, мрія молоді. Однак це недосяжна ілюзія. Коли приходиться робити серйозний вибір у житті, любов до ближнього чи гроші, людина, яка живе без Бога, завжди вибирає останні гроші. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання. Підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишіть імена для кого ці благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки. Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!